Зараз у нас є нагода подивитися психологічний портрет Тимошенко, між іншим.
Може, там буде щось?
Там, ну, в принципі, це ж ми робимо для наших глядачів.
Якесь відкриття.
Для яких тепер
А тому що наші глядачі ще не розібралися в цих політиків, не вірю.
Ну, чому не розібралися? Вони ж віддавали комусь свій голос. Очевидно, якщо вони віддавали, то
От цікаво, за портрет, за образ чи за реальну людину, від якої вони чекають реальних дій. Ось що важливо зрозуміти, мені здається.
Портрет психологічний Юлії Тимошенко.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Цей випадок із суфлером чи не перший раз, коли глядачі побачили іншу Тимошенко. Адже зазвичай у телевізорі кандидатка говорить і поводиться тільки так.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас.
Образ спокійної, впевненої у собі леді Ю – найуспішніший витвір політтехнологів в Україні. Так вважає психолог-фізіогноміст Світлана Самсонова.
Но они там не могут быть.
Вона одразу підмічає, аби бути в образі, Тимошенко стримує себе у рухах, жестах і емоціях.
Очередная задача соборности, да, собрать свои. То есть Юлия Владимировна, она наиболее тренированная из всех кандидатов в президенты. Нам ее сложно прочесть, очень сложно.
Уважно проглядаючи відео, фахівець усе ж робить висновок: Тимошенко – аудіал. Цей тип людей вміє слухати й добре говорити.
Дорогі мої, я дякую вам за теплий прийом, за вас, що як тільки є симптом, висока температура, і є сухий кашель, і є ще інші побічні ефекти.
А ще Світлана вважає, кандидатка доволі імпульсивна в реальному житті, і їй дуже важко сприймати критику на свою адресу. Бо внутрішньо леді Ю відмінниця, завжди намагається все виконати зразково та дуже засмучується, коли це не вдається.
Склонность ее такова, что все будут плохие, все будут виноваты, все виноваты, кроме меня. Ей это очень болезненно. Для нее это сродни вот как звучанию голоса изнутри: ты не существуешь. Если нет успеха, нет тебя.
Те, що кандидатці важко переживати невдачі, підтверджує і наш другий експерт, соціонік Наталя. Вона визначила Тимошенко за психотипом логіко-інтуїтивний екстраверт. Тому від лідерки БЮТ можна очікувати чимало реформ. Та проблема буде із доведенням змін до фінішу, бо людям такого типу подобається більше генерувати ідеї.
И доделывать ей некогда. Ей важно сгенерировать эту идею и передать дальше, а потом проверить результат работы.
Тож чи будуть успішними реформи Тимошенко, залежатиме від команди кандидатки, вважає соціонік. А лідерка білосерцевих – жорсткий керівник, говорить наш експерт.
Працює, вона має достатні доходи чи знаходиться для того, щоб люди бачили свого депутата.
Наталя вважає Тимошенко трудоголік, тож вимагає повної самовіддачі і від інших.
Это вот эти полярные. Нельзя от нее ждать этого, как стабильности неких там команд, потому что если что, там человек набочил, расстается сразу и все, навсегда.
Зі зрадниками такі люди, як Тимошенко, вестимуть справжні війни. Вони схильні розробляти стратегію своїх дій на багато кроків вперед.
Оскільки керівниця БЮТ – сильний лідер, їй не потрібні такі ж особистості поруч. Тож домовлятися із політичними супротивниками вона буде лише для досягнення певних цілей, говорить соціонік.
Украине было тяжело каждый месяц четко часы платить за газ.
І додає, на посаді президента леді Ю може жорстко боротися за втілення ідей, які вона вважатиме правильними.
И, конечно, тот шаг, который сделало правительство.
Юлия Владимировна, она такого же психологического типа, как Борис Ельцин. Помните, что было в 90-х годах в России? То есть и танки на улицах возможны, и митинги на танках возможны.
Обидва фахівці, і фізіогноміст, і соціонік, нам підтвердили, Юлії Тимошенко дуже подобається її сьогоднішня роль. Вона вельми комфортно почувається в образі публічного політика та не бачить свого майбутнього без постійної боротьби за владу.
Що я вже мрію його взяти кудись на переговори, особливо коли він трошечки виросте.
Роман Недзельський, Роман Ревуцький, ТVi.
От дивна штука, тому що на переговори, ну, історія взагалі того, як люди тримають вдома диких тварин, говорить про те, що іноді ці дикі тварини потім вбивають своїх господарів, Віталій.
Я так розумію, що Юлія Тимошенко не збирається тримати тигра вдома.
Так? Ну, вона ж сказала, буду брати на переговори.
На переговори це не додому, вона до чужого дому.
Ну, раптом і не її з'їсть, знаєш.
Це різні речі, різні психотипи. Хтось тримає тигра вдома в себе, а хтось приводить його до сусідів. <laughs>